Всім доброго дня! У нас сьогодні з вами красиві штучки будуть. Буде парочка намист. Я, я чесно не знаю, з чого я хочу почати. Давайте е, так, сьогодні в мене Індія. Індійські прикраси. Щось прийшло новеньке, ми з вами те і будемо дивитися. Але, перш ніж я почну, я перебирала свої м, прикраси. Знайшла один браслетик, який ще. Їх було кілька, от це останній. В нього вартість не бюджетна, шість тисяч триста гривень. Довжина сімнадцять і вісім. Це ось такий червоний гранат, срібло у радіюванні. Тут замочок незвичний. От, на маленьку руку він ось таким чином застібається. Він йде в красиві коробочки. Ширина у нього дванадцять міліметрів і двадцять п'ять приблизно грамів вага. Тут багато красивих гранатів, вони різних розмірів, десь червоні, тут трохи вони як рижуваті, всі інші червоні. Ну, ці тут дрібніші, а тут крупніші. Дуже красиво переливається. От. Шкода, що такого з топазами немає, я не знаю. Мав би бути у нас ще браслетик з топазами. Колись, <laughs> може, буде. Ну, дуже хочеться мені топази хоча б потримати в руках. Ось такий. Ще раз давайте подивимось, як він виглядає позаду. Ось такі подвижні елементи у розсипі гранатів. На зап'ясті сімнадцять сантиметрів, я думаю, що він ще буде, от не більше сімнадцяти сантиметрів. На шістнадцять, в принципі, також більш-менш нормально, можна, напевно, від шістнадцяти з половиною. Ось такий гранатовий браслет. І у нас з вами є красивий гранатовий комплект у розмірі вісімнадцять. Каблучка і сережки.
З ось такими гранатами. Тут на сережці є маленька цяточка, а на каблучці це всередині. От воно як включення всередині. Це не дірочка, це всередині камінця. Але комплектик дуже красивий. Дуже красивий. Ось такий сережки і каблучка. Саме ось цей комплект дві тисячі шістсот гривень. Ось цей. У вісімнадцятому розмірі. Так, хвилинку, що таке? Гранати. Такі незвичні огранці, такий красивий буряковий гранат, альмандін, десять міліметрів камінець, такий трикутничок. Другий комплект у розмірі сімнадцять і два. Ось такі гранати, трикутнички, дві тисячі дев'ятсот гривень вартість. Тут сімнадцять і два маленького розміру каблучка. Він, знаєте, схожий на чешський е, гранат завдяки ось цій огранці. Так красиво виглядає, незвично. Типу як шипом. Ось такий колір, як зараз видно. Англійська застібочка. І третій комплект трошки інший, у розмірі вісімнадцять і вісім, майже дев'ятнадцять. Також красиві трикутнички, але вже тут звичайна огранка. Зараз протру, покажу, щоб без відбитків пальців. Ось такий. Він, а, він більш червоний, як мені здається. Ось такий. Тут на каблучці також є невеличка цяточка. Ось така. Сам камінець десять міліметрів, але він, бачите, плоский. І ось такий комплект дві тисячі шістсот гривень вартість. Красивий. Це такий більш як повсякденний варіант, щоб сережки, привушку, маленька каблучка, ще якийсь маленький браслетик і все. Так, браслет Олександрит можна застібнути на вісімнадцять, дев'ятнадцять та двадцять з половиною сантиметрів.
Тут ось такі, він на карабінах. Він з зеленим відтіночком, от, в принципі, який і є сам олександрит. І в мене лишився ще який комплект? Прямокутний. З олександритом. тридцять шість грамів вага браслетика. Він такий цікавий, також шипом, шипами камінці. Так, мені подобається цей новий стиль. Ой, на руці красиво. Клас. От він реально кайфовий. Ну, вартість браслета шість тисяч вісімсот гривень, сто шістдесят три долари. Ось такий. Ще раз камінці. Давайте, поки я не буду його ховати. На камері він більше як аметист, але він з зеленим відтінком. Камера його ніяким чином не захвачує цей відтінок. На жаль. Ось так, позаду. В принципі, рідкість. Комплект у розмірі сімнадцять і вісім, три тисячі триста гривень. Так, він прямокутний, але огранка тут шахматна. А тут у нас як шипом догори. Так би могло виглядати разом. три тисячі триста гривень вартість комплекту. Намисто з олександриту на біжутерній фурнітурі п'ятдесят сантиметрів, чотири тисячі двісті гривень вартість намиста. Бачите, різниця не така велика між звичайним намистом і браслетом. Хоча браслет у нас в сріблі, і тут крупні камінці. Ось така олександритова історія. Браслет з аметистами від сімнадцяти до дев'ятнадцяти з половиною сантиметрів. Ось такий. Це я хотіла порівняти а, в цілому колір, як виглядає. Чого він мені схожий на аметист на камері, але він олександрит, він з зеленим відтінком. Не знаю, як пояснити, я його бачу зеленим. І комплект, і намисто. Та аметист, він, в принципі, такий. Вартість браслету з аметистами чотири тисячі триста гривень.
Та він досить маленький. десять міліметрів тут, якщо є, то добре. дев'ять. Ну, тут різні намистинки різного розміру, десь на міліметр більш-менш. Далі намисто на біжутерії ось таке з, так, п'ятдесят три сантиметри довжина. Тут у нас тигряче око, а тут мікс лазуріт, рожевий кварц, аквамарин. М-м, забула назву, дівчата. Як же ж він? Приніт. Тут один цитринчик є сиротський, чотири аметисти і руденькі агати. Ось таке намисто. тисяча п'ятдесят гривень вартість, тут різновидні камінці. Чого тільки один цитрин? Де інші? <laughs> Куди поділися інші? Але намисто цікаве таке якраз. Тигряче око, воно мені зараз здається якимось також незвичним, хоч, в принципі, колір схожий на дерево, глянцеве дерево, але щось у ньому є таке чаруюче. Далі комплектик з хризолітами у вісімнадцятому розмірі. Ось такі хризолітики. Розмір хризоліту десять міліметрів. Дуже красиво виглядає. Він крупний, він з включеннями. Ну, крупний сам хризоліт з включеннями всередині. Вартість комплекту три тисячі триста гривень. Можна, в принципі, я думаю, окремо щось. Подивимося. Ви напишіть, а ми подивимося. Окремо є маленька підвісочка, кругленька з шипом. О, знаєте, що я подумала? Тут десять міліметрів є, тисяча чотириста гривень вартість підвіски. І я подумала про те, що а як би воно виглядало з хромдіопсидом? Хромдіопсид у мене у вісімнадцятому розмірі, він також з шипом, три тисячі дев'ятсот гривень вартість. Єдине, що він овальний. От, але камінці дуже між собою схожі. В принципі, було б цікаво. Цей темно-зелений, цей світло-зелений.
Хромдіопсид. Так, і, в принципі, по, по прикрасам це сьогодні у нас все. Покажу ще парочку намист з агату Ботсвана шістдесят сантиметрів. Його можна, він чим зручніше, його класно вдягати через голову. На біжутерній фурнітурі тут крупні ось такі камінючки. І до центру тут ось така камінючка. Крупна, шістсот п'ятдесят гривень вартість. Набрано на біжутерну фурнітуру. Тут різні кульки. Приємне до сукні буде клас. Далі змійовичок ось такий, без застібочки можна вдягати через голову. Різні камінчики. шістсот гривень вартість. Змійовик. А, тут ще кубики гематиту. І лазурит з гематитом. Тут п'ятдесят сантиметрів довжина, ось така штучка по центру, шістсот гривень вартість. Тут світлий лазурит. А, ні, це тільки оці <laughs> намистинки світлі. А далі лазурит, він може і світлий, але також є включення піриту. Ось такий сатуарчик. Ага, намистинка відстібнулася. Вона тут просто за... зажимається. Це ми зробимо ось так позаду. Розмір приблизно три і два. Ну, воно, в принципі, крупне, якраз до суконьки. І ще останнє намисто, також такого плану, також шістсот гривень, яшма та гематит, шістдесят сантиметрів. Це прям таке довгеньке. Ось таким чином зроблене. З таким, типу, як галстучком. Ой, так приємно ось ці штуки перебирати. Вони такі цікаві. Бачите, так вони всі добре притиснуті.
Ось така в нас сьогодні історія. Якщо вам щось сподобалось, обов'язково пишіть. Завтра, в неділю, я не дуже буду на зв'язку. Я буду намагатися давати відповідь, якщо, але ну, це буде, скажімо так, не часто. В понеділок вже буду на зв'язку. В принципі, і увечері я, я трошки буду на зв'язку. Сьогодні буду повністю з вами, а завтра десь з дев'ятнадцяти до двадцяти одного, в принципі, ви можете мені писати. Я буду дуже-дуже рада. Всім дякую за вашу підтримку. Я зараз стараюся вечірнє відео знімати, щоб <laughs> для тих дівчаток, які пізно спати лягають, щоб також було не сумно. І <laughs> бачу, що є зворотній зв'язок. Мені дуже приємно, значить, будемо притримуватися цього правила. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Бажаю гарного вечора. До побачення.